Вітаю, друзі! 14 січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. На Росії двіжуха. Путін дуже хотів, Збройні сили України йому її влаштували. Минулої ночі я вам вранці розповідав, по території Росії прилетіло понад 200 дронів. Нібито ще й ракети були. Ну, цю інформацію уточнюємо. І також сьогодні велику прес-конференцію, але не за підсумками прильотів, а за підсумками міжнародної діяльності дав міністр закордонних справ Росії Лавров, де він говорив в тому числі про країну, яка має виступити, на його думку, посередником у переговорах, але от у яких він не уточнив. Давайте зараз, друзі, розберемо все це максимально детально, але спочатку, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Прошу вас проявити активність під відео. Коментарі, підписки, шери, все це вітається, тому що YouTube традиційно наші відео обмежує у пропозиції для перегляду, саме в пропозиції. Хоча ефективність їх доволі не слабка, але пропонує їх менше, тому що тут є і критика і Росії, і критика і влади інколи звучить. Так і таке є, тому це не подобається багатьом. Ті боти, які налітають у коментарях, звісно, роблять не дуже привабливу роботу. Нам же робити своє. Так само, як нам необхідно добити збір на авто для 66-ї бригади, який ось триває вже скоро тиждень. Ми активно рухаємося вже до цифри майже в 300 тисяч, потрібно 450. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео, або це можна робити, перейшовши за QR-кодом, який ви бачите на моніторах. Дякую вам за цю рекомендацію, вона справді дуже слушна і справді допомагає просувати саме збір в тому числі. Отже, друзі, тепер давайте по суті. Що ж за двіжуха була на Росії? В ніч на 14 січня Сили оборони України здійснили наймасованіший удар по військових об'єктах Російської Федерації з початку широкомасштабного вторгнення. Загалом прилетіло понад 200 безпілотників різних типів і нібито навіть ракети. Летіли вони на відстань від 200 км до 1100 км аж у глибину Російської Федерації. Під удар потрапили військові об'єкти в Брянській, Саратовській, Тульській областях та Республіці Татарстан. Загалом говорять про те, що прилетіло в 12 регіонів Росії. Були уражені, перераховую те, що відомо на цю хвилину. Алексінський хімкомбінат у Тульській області. Після роботи дронів СБУ. Ну, кожного разу відзначаю, що чи то дрони СБУ, чи ГУРу прилетіли. Є така конкуренція, вона нікуди не подівалася. Також уражено склади боєприпасів, де були ФАБи, КАБи, крилаті ракети на аеродромі Енгельс. Там горіло 5 днів. Знову запалили, перед цим затушили пожежу, а тепер чекають, уразили в тому числі і по складах, де були і боєприпаси та ракети. Також уразили Саратовський нафтопереробний завод, зафіксовано там масштабну пожежу. Брянський хімзавод, зафіксовано прямі влучання ракет по об'єкту та велику пожежу з подальшими детонаціями.
Деталі, звісно, будуть ще повідомлятися, я про них вас інформуватиму, тому не забувайте підписатися і тиснути на дзвіночок. А тепер, друзі, до великої прес-конференції Лаврова. Він наговорив багато дурниць, але нам варто розуміти, який контекст був у Лаврова і що такого цікавого для нас він сказав. Ну, от, зокрема, він каже про те, що вже визначилися з посередником у переговорах. Туреччина пропонує виступити саме таким посередником, інші країни заявляли про таку готовність. А прийняти переговори також можуть і В'єтнам. Чи там будуть проходити переговори з Україною, чи лише за участі Сполучених Штатів Америки та Росії? Я вам сказати поки що не можу, тому що на Росії не бачать перспективу переговорів з Україною. Про це сказав Патрушев, радник Путіна. Я ще до Патрушева повернуся, тому залишайтеся на каналі. Також Лавров сказав, що Росія готова обговорювати гарантії безпеки для України. Ну, колись вона нам пропонувала в 22-му році гарантії безпеки, ми це добре пам'ятаємо. Але каже, що для врегулювання потрібно домовлятися про масштабні питання безпеки, в тому числі і для Росії. Ви, певне, знаєте, що вони будуть схиляти Трампа, аби країни НАТО відійшли від кордонів з Росією. Фінляндія, Латвія, Литва, Естонія, Польща, інші країни Східної Європи, ну, вони дуже хочуть, щоб НАТО відійшло на кордони 97 року, що, як на мене, є абсолютно нереальним. Також Лавров сказав, що Москва чекає від нової адміністрації Трампа конкретних ініціатив щодо України. Бреше, точно бреше, тому що ініціативи такі були представлені Кремлю. Кремль бачить по-іншому завершення російсько-української війни, не просто замороження, а юридичне визнання території, які вони окупували. Я вам розповідав про німецький сценарій для України, який зараз просувається командою Трампа. Але тут є одна відмінність. Німецький сценарій був застосований до фашистської Німеччини, гітлерівської Німеччини, нацистської, так буде правильно, після Другої світової війни, тому що Німеччина розпочала цю Другу світову війну. А тепер виходить, що ми розпочинали війну, чи як? Ну, в мене, чесно кажучи, погано це в голові вкладається, але схиляють Україну саме до замороження війни по якійсь лінії, поки що ця лінія обговорюється. Також Лавров сказав, що слова Трампа про необхідність відштовхуватися від ситуації на землі у врегулюванні по питанню України заслуговує на увагу. Про це справді говорили представники Трампа, і вони кажуть, що ну от так має завершуватися війна, такі сигнали передаються різними каналами. І Курт Волкер, попередній представник Трампа з питань Росії та України, вже такі сценарії озвучує. Ну, про них навіть нинішній говорить представник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог. І щодо неготовності говорити з Україною, заявив сьогодні Патрушев. Це Радник Путіна, ні з яких питань, та нібито з морських питань, він раніше очолював Радбез Російської Федерації, точніше був його секретарем, бо очолює то президент Росії Радбез, але за великим рахунком Патрушев там відігравав головну скрипку. Так от він говорить, що переговори щодо України мають вестися між Росією і Сполученими Штатами, без участі будь-яких інших країн, навіть без України. І я справді бачив чимало повідомлень у телеграм-каналах різного роду зет-блогерів, які говорили про те, що Росія категорично проти того, щоб Зеленський був на зустрічі Путіна і Трампа. Будуть вони говорити про Україну без України, каже Кремль. Також Патрушев наголосив, що Москві нема про що розмовляти навіть з Великою Британією, з Бельгією чи якимись іншими країнами Європейського Союзу. Європейського Союзу там в принципі не може бути. І він сказав, що в принципі Україна взагалі може зникнути вже цього року, в 25-му році. Ну, вони нам обіцяли, що ми зникнемо в 22-му році. Раніше хотіли це зробити в 2014 році, але ніяк у них це не вийшло. Тому я не маю сумніву, що не вийде і в 25-му році. Відтак, друзі, закликаю вас, допомагаємо ЗСУ. Не довіряєте нашому фонду, будь ласка, нема питань. Донатьте на ті фонди, яким ви довіряєте. В будь-якому випадку краще годувати свою армію, аніж чужу. Але у Патрушева, друзі, і у всій Росії є серйозна проблема. Я вам вже неодноразово розповідав про те, що у 2025 році на Росії мають на меті заморозити депозити. У росіян не вистачає коштів на фінансування війни. І в попередньому відео я вам про це говорив, багато американських аналітиків про це пишуть, і дуже поважних, і підтверджують цю інформацію мої знайомі потужні фінансисти, і кажуть, так, у Росії з грішми величезні проблеми з 2022 року. Вони активно залучають банківський сектор до фінансування військово-промислового комплексу, видаючи корпоративні кредити, які ті не повертають, і банківський сектор на межі повного колапсу і краху. Для того, щоб цього уникнути, Центробанк ініціює питання замороження депозитів, але не всіх. Заморожувати депозити російських вкладників у російських банках будуть для тих, у кого грошей понад 1,4 мільйона рублів на рахунках. Чому 1,4 мільйона? Тому що це сума, яка гарантується до повернення, так званим фондом гарантування вкладників банківського сектору, якщо раптом банк обанкротився. І таких людей у кількісному вимірі на Росії багато. Але сума грошей не надто велика. Більша сума грошей тих, хто має депозити понад цифру в 1,4 мільйона рублів. І дуже зручно якраз їх приморозити. Це буде робитися наступним чином. Випустять якісь банківські акції, скажуть, все, ви можете забрати ці акції, точніше обміняти їх на гроші, там за 3 чи 5 років. Вам, можливо, якісь навіть будуть відсотки більше нараховуватися. Поки що ця схема готується. Таку схему свого часу застосовували на Кіпрі у 2013 році такий метод використали саме там. Тоді вкладники Bank of Cyprus втратили до 85% своїх заощаджень, серед них були і великі російські бізнесмени. І це пишуть російські ЗМІ сьогодні. Тому справді така ініціатива у Центробанку Російської Федерації спущена дійсно зверху, Кремлем. Патрушев про це не може не знати, і він лукавить, коли говорить, що у нього все дуже добре. Тим паче санкції, друзі, тиснуть. Сьогодні стало відомо, що 65 нафтових танкерів кинули якорі на тлі санкцій, які запровадили Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Звісно, це крапля в морі, тому що танкерів біля тисячі. І Росія тепер буде домовлятися з іншими перевізниками, аби експортувати нафту. Але питання в тому, що тепер ціна експорту буде інша. І стеля в $60 для них може видатися не дуже прийнятною. Якщо не буде рентабельності, то хто ж ту нафту буде видобувати? Якщо знекровити фінансово Росію, то, звісно, вона не зможе фінансувати війну. Логіка дуже проста, і такий чорний лебідь може прилетіти несподівано на всю Росію, накрити Кремль, і ситуація буде розвиватися не завдячуючи, а всупереч позитивно для України. Чому я говорю не завдячуючи? Тому що великі в нас проблеми і в питаннях мобілізації, про що я сьогодні буду обов'язково говорити, великі проблеми в тому числі і в Європі, яка не хоче активно долучатися до створення якогось нового сектору безпекового для себе ж самих. Я ледь чи не в кожному відео про це говорю. Але крок за кроком сьогодні санкції тиснуть на Росію. Це не помічати не можна. Втім, якщо допомоги буде менше надходити Росії з того ж самого Китаю чи, наприклад, із Північної Кореї, то це станеться ще швидше. Але поки що про це говорити, на жаль, не доводиться. Китай продовжує нарощувати свою співпрацю з Росією, але паралельно нарощує, до речі, співпрацю, друзі, він із Туреччиною. Ну, може трішки переорієнтуватися. Хоча я тут не вбачаю якоїсь великої перспективи, що от саме через співпрацю з Туреччиною, бо я бачу сьогодні такі дописи, Росія суттєво послабне. Виключно потужні санкції, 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 ще раз санкції. Розуміючи для себе такі небезпеки, Росія продовжує провокувати і створювати диверсії в різних куточках світу. Вже є чимало повідомлень про те, що пожежі на складах, в аеропортах, в інших інфраструктурних місцях на території Європи спровоковані саме Росією. Про це неодноразово ви, певно, читали в соціальних мережах, і сьогодні стало відомо про те, що на території аеропорту Риги помітили невідомі безпілотники буквально вчора, 13 січня. У повітряному просторі Латвії довелося тричі короткочасно запроваджувати обмеження через польоти невідомих БПЛА, які з'явилися на території аеропорту, і дрони становили істотну небезпеку для польотів цивільної авіації. До таких самих диверсій вдаються і на морі росіяни. І НАТО вирішило сформувати коаліцію з 8 країн, що є дуже хорошим сигналом. Країни НАТО в Північній Європі і в Європі загалом потрішку об'єднуються на тлі російської небезпеки. Так от, НАТО відправить військові кораблі та авіацію до Балтійського моря.
Вісім країн погодили план відповіді на інциденти з морськими кабелями. Там, до речі, знову якийсь кабель перебили. Про це повідомив генсек НАТО Рютте. Якщо країни Європи об'єднаються у протистоянні російській агресії на своїй же території, я зараз не говорю вже про Україну, це суттєво знижить спроможності Росії продовжувати війну проти України. Так, друзі, саме так. І також є одна ще хороша новина про присмирення тих, хто активно підтримує Росію серед європейських лідерів. Я зараз мовлю про прем'єр-міністра Словаччини Фіцо. Опозиція сказала, що може розпочати процедуру імпічменту, так називаємо, проти цього чиновника. І каже, ми не дозволимо Фіцо розвернути Словаччину на схід. Є там опозиційні сили, які активно виступають проти нього і кажуть, що за 14 років правління Фіцо наробив стільки біди Словаччині, що далі так продовжуватися не може. Ну, треба прибирати і Фіцо, треба прибирати і Орбана зі своїх посад, та й інших, тому що праві крайні погляди, популістські на європейському континенті, вони серйозно нашкодять саме і нам в тому числі. Ну, так само, я думаю, що вони можуть нашкодити серйозно і Сполученим Штатам Америки, тому що і Ілон Маск, і Дональд Трамп саме таких поглядів притримуються. Ну, тепер, друзі, про мобілізацію, про що я вам сказав трішки раніше. Проблеми з мобілізацією є. Вони були, це не нове, але вони активно виходять в публічну медійну площину. Пов'язані вони в тому числі і заявами наших партнерів про зниження мобілізаційного віку. Ви добре знаєте, що нещодавно радник з питань національної безпеки Джозефа Байдена і радник з питань національної безпеки Дональда Трампа виказали думку про те, що Україні варто знижувати мобілізаційний вік до 18 років. На це відреагував президент України Володимир Зеленський і сказав, що перш ніж говорити про збільшення чисельності армії, необхідно забезпечити існуючі підрозділи достатньою кількістю техніки та озброєння. І сказав наступне дослівно: я не буду казати дуже чітку цифру, тому що це небезпечно, але у нас більше 100 бригад на полі бою, і кожна з них щодня потребує укомплектованості техніки. Інші проблеми з мобілізацією також є, але ж внутрішньоукраїнські, про які я час від часу згадую. І от сьогодні вже коментарі відповідні давала навіть заступниця начальника РТЦК та СП Києва Лариса Козак. Вона проводила прес-конференцію в інформаційній агенції «Інтерфакс» і говорила в тому числі про, наприклад, використання тими, хто відвідує ТЦК, мобільних телефонів. Вона сказала, що працівники ТЦК не мають права забирати мобільні телефони у військовозобов'язаних. Але коли ти заходиш до ТЦК, ти маєш покласти телефон у спеціальну ячейку, закрити її на ключ і ключ взяти з собою. Але користуватися ти ним не можеш, тому що тобі забороняють. Втім, Лариса Козак сказала, що не мають права забороняти вам користуватися мобільними телефонами. Це можна робити у спеціально відведеному місці в ТЦК, хоча я, чесно кажучи, такого місця там не бачив. Ну, тепер Співробітники ТЦК мають облаштувати таке місце. Також вона прокоментувала історії з чоловіками 50+, коли нас, дідів 50+, відправляють безпосередньо вже на лінію боєзіткнення і навіть визнають обмежено придатних чи хворих придатними. Ви таких історій, певне, знаєте дуже багато. Так от, вона сказала, що чоловіки 50+ – це майбутні водії, логісти, тиловики, їх не кидають на штурми. Вона додала, що не знає про випадки, коли літніх військовозобов'язаних чоловіків відправляли на бойові посади. Друзі, а ви напишіть, будь ласка, а чи ви знаєте такі випадки? Бо я, наприклад, знаю. Да, такі випадки є. І це справді також стало предметом дуже бурхливого медійного скандалу. І чим далі, тим більше таких скандалів буде. Я навіть бачу, що мої колеги про це пишуть, які безпосередньо знаходяться в Збройних силах України і пишуть і про інші проблеми. І сьогодні питання рекрутингу активно вже просувається навіть Генштабом Збройних сил України, але потрібна мотивація. Мотивація – це питання номер один. Про неї також не дуже чути. Окрім того, сьогодні народна депутатка від «Слуг народу», наголошую, від «Слуг народу» правлячої партії, прізвище якої Василевська Смаглюк, ви, певне, її знаєте, написала в себе в телеграм-канал дуже цікавий пост. Вона пише, дослівно, цитую: «На Закарпатті колишній рецидивіст, який був доставлений на ВЛК до територіального центру комплектування, відмичкою вскрив замок дверей та непомітно проник в кабінет начальника ТЦК, де викрав 27 тисяч євро, а потім втік через вікно». Далі вона продовжує, як потім повідомив керівник ТЦК, ці гроші він збирав хлопцям з ЗСУ на купівлю дронів. Поліція оголосила втікача в розшук, в області введено план перехоплення. Через певний час Закарпатський ТЦК спростував цю інформацію і сказав, що це суцільна брехня про історію про крадіжку в 27 тисяч євро мобілізованим рецидивістом із кабінету начальника військкомату. Я вам, друзі, цитую також дослівно, щоб бути максимально точним. Тобто нібито такого не було. Ну справді, спочатку треба ж довести цей факт, чого було очікувати від ТЦК для офіційної заяви. Вони кажуть, що жодного підтвердження згаданої інформації немає. А це є свідченням того, що проблеми є, тому що про них говорить сама народна депутатка від правлячої партії. Також сьогодні виник скандал, але він не сьогоднішній, він уже давнішній, із переведеннями, зокрема з повітряних сил Збройних сил України. Там повідомили про те, що у 2024 та на початку 2025 року масово переводили військових до сухопутних військ для поповнення бойових бригад. Про це також писали і народні депутати від «Слуг народу». І також про це офіційно говорили самі військовослужбовці з повітряних сил, відповідні звернення сьогодні опубліковані в соціальних мережах.
І ЗМІ повідомили, що останнє розпорядження головнокомандувача Сирського щодо переведення особового складу надійшло до військових частин повітряних сил 11 січня, але такі розпорядження надходять не лише до повітряних сил. Згідно з цим наказом, у сухопутні війська мають перевести понад 5 тисяч військових із повітряних сил. Ну, нібито це і нічим не підтверджено, але буквально за кілька годин Генеральний штаб Збройних сил України зробив офіційну заяву з приводу цього і сказав, що не планує переводити дефіцитних інженерно-авіаційних спеціалістів повітряних сил у піхотні підрозділи, натомість нарощується штат технічного та льотного персоналу і фактично підтвердив саме цю інформацію, що такі переведення відбуваються, але от повітряні сили не чіпають. І пізніше тимчасово виконуючий обов'язки командувача повітряних сил ЗСУ Кривоножко сказав, що переведення фахівців інженерно-авіаційної служби та інших дефіцитних спеціалістів повітряних сил в інші підрозділи ЗСУ не буде здійснюватися. Це стосується і підготовлених за кордоном воїнів, розрахунків мобільних вогневих груп і інших вузькоспеціалізованих фахівців, яких важко замінити. Ситуація на фронті, каже він, вимагає складних рішень, але такі переведення наразі не плануються. Тому проблеми з мобілізацією є, про них активно починають говорити. Сьогодні вже є повідомлення про те, що реформують навіть процедуру проходження ВЛК, хоча я вбачаю, що там великих змін не буде. Хоча певні покращення справді будуть. За цим усім буду, друзі, слідкувати, обов'язково вам буду розповідати, тлумачити, аналізувати. Відтак не забудьте підписатися на канал, долучитися до збору для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете чи в описі під цим відео, чи за QR-кодом, який ви бачите в себе на моніторі. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу. Не забудьте проявити активність під відео для того, щоб відео це більше пропонувалось на каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!